Як відреагував е, твій колишній чоловік, коли, коли побачив це інтерв'ю?
Це був насправді найстрашніший мій досвід взагалі публічності, тому що, хоча я давно вже давала не одне інтерв'ю, я не знала, яка в нього буде реакція, тому що він не знав про це інтерв'ю. Взагалі там друзі казали, не їдь додому, він тебе в ліс повезе з лопатою. <laughs> Чи поб'є, ще гірше. Але він просто три доби мовчав після інтерв'ю. А потім ми ще тоді жили разом, він зустрівся зі мною на кухні, і щось ми роз... почали розмовляти, і я кажу, ну що, ти дивився? А він каже, як я міг не подивитись? Мені зателефонували всі політики нашої країни. <laughs> Вони, вони, знаєте, за що вони переймались? За те, що я скажу прізвище, хто ж все ж таки зраджує в політиці. <laughs> І дружини сиділи перед Ютубом і чекали це інтерв'ю, тому що вони гадали, що да, да, і дружини інших політиків чекали, що я буду казати прізвище.
Дружини інших політиків. Ага. Зливати інформацію.
А потім посипались мені повідомлення в особисті, типу, Марина, а